Живий Новей взагалі дає triple kill, із П дві тисячі буде догравати цей епізод, там ще на пленті гравець, тут безшансовий вихід для Legacy, по ідеї, стоп, ні! Як? Я наврочив! Це неможливо!
Таке буває, так, це, це інферно. Ну тут ще два в два треба було грати. Може, врятує все ж таки Скулс та Віні цей раунд, який, здавалося би, вже виграний після прийомки апсів. Віні в шерті буде кидати молік не туди, куди треба. Нікого там немає. Думао знаходиться в сайті. Садзін під паласами робить kill по гравцю на лонзі і ще одного <laughs> теж забирає.
Да ну ні!
Блискуча робота від е, команди Legacy. Слухай, ну тут питання до Трая. Він е, ну, мав би, мабуть, сидіти до останнього і не палитися. Для того, щоб.
Питання до всіх гравців на апленті, насправді. Навіть до
Ну,